Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт неймовірно смачного пирога а-ля чизкейк з тістом філо та вишнями. Звичайно, спочатку розморожуємо тісто філо, нам знадобиться одна упаковка, і я змащую кожен листочком, листочок оливковою олією, але ви можете взяти звичайне вершкове масло, розтопити та змастити. Тепер отак згортаємо тісто і тепер будемо як трояндочкою викладувати, викладати всі шари. Я вам покажу, яким чином я це роблю. І отак листочок за листочком загортаємо в одну велику трояндочку. Тепер робимо заливку. Я взяла чотириста грамів крем-сиру, до нього додаю три яйця, і у мене це замінник цукру, ви можете взяти звичайний цукор вже за смаком. І перемішуємо все гарно вінчиком. Ось така маса у нас виходить. Тепер будемо заливати цією сумішшю наші листочки тіста філо, щоб вони рівномірно покрили все тісто. Також попередньо я розморозила вишню і тепер покриваємо зверху вишенькою наш пиріг. І будемо випікати наш пиріг при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно одну годину. І тепер подивіться, яка краса виходить. Це дуже смачний сирний пиріг, дуже насичений, ніжний смак та чудовий аромат. Усім рекомендую приготувати.